Зовнішнє незалежне оцінювання є і буде. В цьому запевнив голова регіонального центру Богдан Томенчук. І додав, аби воно не стало декорацією, за лаштунками якої процвітає корупція, потрібно журналістам та громаді стати на його захист. Наразі підстав для побоювання немає. Результати реєстрації підтвердили високу довіру громадян до ЗНО. В Івано-Франківському регіональному центрі тестуватиметься близько тридцяти восьми тисяч семисот абітурієнтів. В області, окрім Івано-Франківська, створили тест-центри ще у трьох містах – Калуш, Коломия та Снятин.
Умовно, протестувати українську мову в кожному районі два-три пункти тестування, це означає, що треба п'ятдесят п'ять пунктів тестування, так як минулого року, на добу поставити охорону. Доба охорони коштує тисяча гривень. п'ятдесят п'ять тисяч тільки за охорону треба було би поставити. Розумієте? Якщо ці пункти тестування будуть сконцентровані у трьох е, містах, ми будемо охороняти всього-навсього одну єдину, один єдиний пункт тестування через ніч, а в досвіта воно розвезеться, і таким чином ви розумієте, що п'ятдесят п'ять тисяч на охорону і три тисячі на охорону – це дуже потужні речі.
Цьогоріч ЗНО відбуватиметься з другого по двадцять третє червня. дев'ятнадцятого квітня, кажуть в регіональному центрі, на їхньому сайті буде оголошено про пункти тестування. Тим часом завершилася реєстрація на турнір «Знай наше». Нагадаємо, він має на меті через інтернет-змагання виявити кращих знавців української мови та літератури, історії України та Прикарпаття. Команда-переможець отримає для свого навчального закладу сто тисяч гривень. Активність випускників та їх вчителів вражає. В турнірі братимуть участь вісімдесят три команди.
Відсотків тридцять приблизно це сільські школи і сімдесят відсотків міські школи. Перший конкурс ми плануємо провести до кінця місяця. Враховуючи активність, є у нас задумки продовжити цей турнір і розширити формат, проводити і районні конкурси змагання, і виходити потім на змагання між переможцями районів, робити такий загальнообласний турнір.
Перше випробування учасників турніру з історії України відбудеться вже наприкінці квітня. На сайті регіонального центру повідомлення з'явиться за два дні до його початку.